Привіт! Хочу показати вам, як і обіцяв, свою саморобну повітродувку з розподільчої коробки, куску пластикової труби, мірного стаканчика, пропелер з AliExpress і двигун також з AliExpress. Три акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят високотокові, плата Б М С, а також драйвер двигуна на вісімдесят ампер. І виходить у нас така повітродувка. Повітродувка є дуже і дуже потужною. Ось, склеєно це все гарячим клеєм. Ось такий тут у мене вмикач і порт для зарядки. І також шнур для зарядки на ікс сі шістдесят. Так само можу показати вам зарядний пристрій, яким я заряджаю даний, дану турбінку. Ось така зарядочка з K R C B шість Neo. От. Вона має балансування також. Хоча плата балансування у мене стоїть в турбіні. От, і вона дуже і дуже потужна. Важить вона, я думаю, близько п'ятсот грам, певно, десь буде важити. Доволі таки тяжка. Доволі таки тяжка, але дуже і дуже потужна. В порівнянні з попередньою турбінкою покажу е, сопло, яке в попередній турбіні і яке тут. В цій турбіні орієнтовно сопло десь вихід п'ятдесят. Ось, а яке тут сопло. Це вихід, а це вхід повітря. Тут вихід, вхід повітря. І зараз підемо на вулицю, я продемонструю, на що здатна дана повітродувка. Так, я вийшов на вулицю і хочу показати, як дує десять відсотків.